Усім привіт! Отже, ми вже з вами дуже багато чого зробили. В нас вже є наш перший екран loader, вже є наш перший стан нашого додатку, коли ми обираємо знак, варіант, коли знак обрано, і також вже є вкладка з гороскопом. Нам не вистачає лише вкладки з сумісністю. Ну, а потім ми ще додамо перелінковку і приєднаємо нашу гарну анімацію до загального flow. Отже, давайте глянемо далі наш користувач, після того, як він подивився на loader, подивився на варіанти знаків, обрав свій знак, прочитав про себе свій гороскоп, він хоче дізнатись про сумісність і хоче почитати про те, чи він пасує до іншого якогось знаку зодіаку. Давайте це намалюємо. У нас вже є прототип. Ми бачимо тут наш знак зодіаку і просто варіанти з іншими знаками. Так само це працює, як на цьому екрані. Нам все підходить і все наче зрозуміло. Робимо копію зажатим альтом цього фрейму. Цей фрейм у нас називається Match. Ми його так само і назвемо. Match. Угу. Добре. Зайвий контент одразу прибираємо. Тут цей екранчик має скролитись, ми трошки додамо сюди місця. Перенесемо таби просто вниз. Таби давайте одразу поправимо, нам потрібно змінити колір. Я обираю наш блок сумісність з зажатим командом і міняю колір на blue. Угу, неправильно, бачите, я поміняла в Fill, контрол Z, відмінити, а треба міняти в Selection Colors. Тепер все правильно. Добре, і з зажатим контролом я обираю наш гороскоп, і тут також уважно в Selection Colors я міняю на Gray. Ага, тут у мене теж якісь проблемки, міняю також все на Gray. Все має бути кольору Gray. Добре, давайте тепер подивимось. Далі в нас ідуть просто плиточка зі знаками зодіаку. У нас вже є готовий елемент такий, ми його повністю скопіюємо. Коли ми повторно використовуємо якісь елементи, це спрощує і дизайн, тому що ми робимо копію, і спрощує розробку, тому що розробник також може просто взяти частину коду і використати, перевикористати, принаймні для фронтенду, для такої візуальної частини, він може взяти вже готові елементи. Тож ми обираємо готовий блок, клікаємо Command C, клікаємо сюди Command V. Якщо клікати саме на фрейм, то цей блок стане в межах фрейму на те, на ту саму позицію, яку він займав і раніше. <clears throat> Це значить, що по ширині нас все влаштовує двадцять чотири, двадцять чотири по ширині. По висоті нам потрібно підкоригувати відступи.
Скільки там? Ну, нехай буде сорок вісім пікселів. Так, отут сорок вісім, а донизу нам потрібно тепер підкоригувати відстань. Давайте візьмемо вже готовий варіант. Тут у нас за замовченням сімдесят два пікселі вже є. І ми зробимо також сімдесят два. Потім сюди гарно розміститься наша кнопочка, і все буде дуже зручно. Добре, ну і висоту, ясно, ми підкоригуємо зараз під висоту блоку. Ось таким чином. Добре, тепер наступний стан Match Active. Тут все працює аналогічно до того, як вже ми робили. Я скопіюю собі слово Active, щоб його не писати. Зараз одразу напишу назву Match Active. Зразу, одразу напишу назву нашого фрейму. І тут у нас має бути активна якась картинка і додається кнопка. Кнопку я одразу скопіюю, Command-C і Command-V. І, і поставлю її на ту саму відстань з зажатим шифтом. Скільки тут виходить? шістнадцять, дванадцять. У нас, здається, було двадцять доверху. Так, двадцять. Так само залишимо той самий поведінковий патерн. Тут двадцять, нехай буде двадцять. І тут потрібно обрати якийсь знак. У мене це буде, давайте глянемо. Ось тут є знаки. М-м, Скорпіон. Так. Ви також оберіть знак, з яким вам цікаво перевірити сумісність. Я клікаю на назву фрейму, я маю бути впевнена, що в мене саме весь фрейм переноситься. Так, і пер... Угу. контрол зет, якщо щось пішло не так. Фрейм виділений, і я тягну саме за зображення. І далі виставляю картинку поверх мого бандерпіона. <laughs> Добре. Тепер зверніть увагу, у мене мій фрейм провалився всередину іншого фрейма зі скорпіоном. Мені потрібно, щоб вони були на одному рівні. Ось таким чином. Щоб ці всі картинки, які в мене є, були на одному ієрархічному рівні. Це значить, що вони будуть всі в рядочок у мене в слоях. Це можна перевірити, клікнувши на сусідні іконки, і вони по висоті мають бути, мають мати такий самий відступ, як і моя іконка у слоях. І друга перевірка, зараз я закрию око слою кольоровому, в мене немає ніяких бути зіскоків, картиночка має бути просто набувати колір. Якщо у мене, знову ж таки, відбувається щось типу такого, зміщення помітне, значить треба трошки підкоригувати положення. Добре, оцей нижній скорпіончик, якого я зараз не бачу, я його просто прибираю, delete, він мені не потрібен. Так, і тут я Зроблю обводку таку саму, Light Blue і два. Все має бути консистентно, це значить, що е, якісь поведін... якщо наш елемент має якесь поводження, яке вже раніше зустрічалося, воно має зберігатися. Тобто, якщо ми виділяли плитки, там, картинки таким чином, ми маємо продовжувати виділяти плитки там, чи картинки таким чином протягом усієї нашої роботи. Так, добре, отже, бандероріг і скорпіончик. <laughs> Чудово, чудова пара. І ми робимо останній екранчик, де ми бачимо інформацію про те, чи підходять ці знаки. Зажатим альтом я просто роблю копію зараз. Угу. Інші знаки мені зараз не потрібні. Так. Цей знак я переношу сюди нижче під скорпіона, під, під козерога, точніше. Тут у нас має бути двадцять чотири до краю, і між знаками, ну, нехай там буде шістнадцять, я думаю. І виділенням ми можемо прибрати цю, цю обводку. Я клікаю на фрейм і клікаю на мінус, прибрати обводку. Так, ці всі речі мені вже не потрібні, я просто їх прибираю. Підпис мені треба скопіювати. Зажатим альтом я його копіюю. Обираю два, е, два блоки, картинку і текст зажатим шифтом, і вирівнюю їх одне відносно одного. Так, і тут у мене буде інше, інший підпис. Бандерпіон. Угу. Так, і тут у нас буде текст сумісність знаків. Сумісність знаків. Угу. Добре. І ці два тексти мають бути вирівняні по лівому краю відносно одне одного. Так, і тут також напишу сумісність знаків. контрол А, щоб виділити весь текст, контрол С, контрол В, щоб вставити скопійоване. Ну і також вони мають бути вирівняні одне відносно одного. Залишилось тільки подивитись на нашу сумісність. Давайте глянемо. Отже, для цього я йду в наш контент для дня три. І тут у мене є суперастрологічна таблиця, яка мені підкаже це. Отже, я дивлюсь сюди. Жінки, я дивлюсь для себе, це Козиріг. І чоловіки, це в нас буде Скорпіон. І дивимось сумісність чотири. Непогано. Могло б бути п'ять, але все ж непогано. Я забираю контент для номера чотири, контрол С.
Клікаю контрол V. Угу. І тепер давайте просто виставимо наш гарненький текст. Я зараз підкоригую розмір контейнера під розмір тексту. Ось тут це робиться. Одразу призначаємо хедер. Це важлива інформація, чотири. І тепер центруємо цей текст і центруємо його ще раз відносно контейнеру. Чудово. Тут у нас буде нехай сто пікселів до е, тексту. Угу. Так, і тепер додаткова текстова інформація. Давайте розташуємо її. Тут у нас буде тридцять два пікселі, добре. Мені підходить тридцять два до верху, двадцять чотири до краю і двадцять чотири має бути до іншого краю також. Угу. І текст ми можемо відцентрувати. Насправді це не дуже гарна ідея центрувати текст зазвичай. Якщо в нас багато тексту, то його важко читати, коли край нерівний. Але тут декілька строчок всього, тому ми можемо залишити, це не є проблема. Ну що ж, ми вже зробили всі наші екрани. Нам залишилось лише зробити перелінковку, тобто переходи між екранами, щоб е, гарніше показати замовнику, який буде flow користувача, а також доєднати нашу анімацію. На курсі ми також працюємо з анімаціями, але вони дещо складніші. Ми використовуємо не лише Figma Smart Animate, але й ProtoPie для того, щоб робити наші дизайни кращими, більш вражаючими, і тут є більше можливостей. Можна робити поля вводу, краще імітувати ем, роботу користувача і так далі. А вашим домашнім завданням буде виконати ці екрани для себе та для іншого знака, який ви хотіли б перевірити на сумісність. Користуйтесь цією табличкою та контентом і додавайте сюди свою інформацію. Побачимося в наступному відео.